Чому, називавшись віруючим, у людини можуть бути різного роду муки? Тому що немає рівноцінної віри. І сьогодні пастор Станіслав показав чудове місце з Писання, це друге послання Петра, перша глава. І тут ми читаємо, що рівноцінну віру нам потрібно мати, і тоді благодать вам і мир примножиться. Тобто тоді нас не буде мучити нічого такого, що мучає зазвичай людей, які знаходяться без Бога, або просто вірують на уровні слушателя. І показані моменти, що ж таке віра. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, а в братерстві любов. І до цього всього потрібно прикласти старання, і наше життя тоді буде вільним від всякого роду бісів.